Добрий день, шановні друзі. <clears throat> Вибачте, трохи з горлом проблеми. Вітаю вас на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео — це високовольтні дроти. Я б, може, цього відео не знімав, але питання стало таке, що вчора, сьогодні неділя, вчора я з вечора вирішив полізти. Ой, з вечора, що я таке кажу? Зранку вирішив полізти, подивитися, що там твориться із свічками, тому що давно не лазив. Думаю, почистю їх, подивлюся, в якому стані, зазори перевіряю. Але питання то сталося таке, що коли я знімав високовольтні проводи, то на третьому циліндрі у мене воно показує, капсула вискочила. Десь я її закинув, не пам'ятаю де. Ну, питання. Десь її не поклав. Ну ладно. Питання в тому, що вона залишилась на свічці. От, тут там немає. Ось я показую, що вони тут є. От. Далі поїхав я шукати дроти і по рекомендації взяв отакі парплуг Partsmel. Це виробник Корея. Вони дуже близькі до оригіналу і доволі, я вам скажу таке, що вони абсолютно бюджетні. До речі, тут ось, бачите, голограма є на них. Ось Корея. Я розумію, що як хто каже, дехто каже, що там наліпити можна все, що завгодно, але і що синя коробка — це взагалі Китай. Ні. Ні, не завжди воно так. Це мені друзі порекомендували, які торгують. І сказали, що і по бюджету непогано, і все таке. Тому що кинувся, я хотів взяти бошовські, планував. Бошовські коштують тисячу, дай Бог пам'яті, 1300 чи 1400, щось таке мені загнули. А ці я взяв по закупці. Вони, така ціна стоїть на DocUA. Я дивився, 570 гривень. Ну, вибачте, ну 1300 і 570. Ну, є різниця, да? Все-таки 700-800 гривень, ну, Це гроші. Вони абсолютно близькі до оригіналу. Ось я їх вже замінив. Зараз показую, в чому відмінність і в чому їхнє сходство. От беремо. Ось з четвертого циліндру. Дивимось. Все абсолютно те саме. Навіть і ось зараз я прикладу. Ось, дивіться. Абсолютно вони однакові. Абсолютно однакові. Товщина що того, що того 7 мм. Ну, різниця тільки у тому, що я думаю, тут ніхто їх не міняв, тому що це хундаївські. Зараз знайду, покажу маркування. Це старий дріт. Десь тут було. Ага, тут ось навіть, дивіться, ось бачите, що це перший циліндр. Маркування є. Десь я бачив, що тут. Ну, це Hyundai. Це іменно Kia Hyundai. Ось, бачите, другий циліндр. Ось маркування Kia Hyundai, другий циліндр і все таке. Ну, а на третьому оце крякнуло. То це так вийшло. То замінив на такі, так що можете брати, ниже, навіть не думати. Так, далі, вже, коли вже я сюди заліз, то показую, ось свічка. Я вчора не почистив їх, поїхав шукати. Сьогодні я це поліз. І дивіться, оце свічки отакого піщаного кольору. Це я їздю здебільшого на газу. От. Зазор отут я виставляю. Так, зараз, щоб це видно було, щоб не казали, що я там брехло чи ще що-небудь. 0,9. Є хто каже, що виставляє 0,8, ну я ставлю 0,9. От. Як виміряти зазор, це отак ось вставляємо сюди і так проводимо, щоб воно заходило і ледве-ледве закусувало. Але не бовталось там, ну і не так щільно, щоб воно ходило. Ну, в принципі, якщо цього щупа сюди засунути, то воно якраз той зазор і вийде. Потім оце, ну, регламентні такі роботи, коли оце таке виходить, я беру отакі ось щітки в Аврорі купив і просто беру, я це зачищаю. От. Позачищав добро, так нормально. І все, і потім зараз попробую навіть, може, якщо вийде, то попробую поставити його.
Так, щоб видно це було. Ось ось свічка. Ось, бачите, вона такого піщаного кольору. Це каже про те, що все з двигуном все нормально. Що суміш не багата, не бідна, може, трохи телефон і підсвічує його. Але нічого страшного, я добре тут бачу, що воно піщаного кольору. Тому отак оце почистили, продули. Ще раз беремо ось 0,9. Я пробую показати. Все, 0,9. Ось я беру його сюди. Раз і плотненько ось він у мене просто защолкнувся. Туди-сюди пройшов. Можна, ну, бархатною наждачкою сюди залізти, трохи зачухрати, якщо є потреба, якщо тут сильно воно погано. Ну, от, ну, а я вже чистити нема чого, тут все нормально. От. Отак почистив, все. Взяв і закрутив на місце. Наступне, що я хотів сказати, вже користуючись випадком. Дивіться, якщо ви будете міняти дроти, можна подивитись, як на нумерації дротів. Ці, до речі, дроти, вони всі абсолютно, тут немає маркування перший, другий, четвертий, але є вони всі абсолютно різні за довжиною. Тому їх переплутати, ну це я не знаю, як треба вже постаратись. Це перше. Друге. Друге те, що як їх не переплутати іменно отут на катушки. Робота двигуна 1, 3, 4, 2, а тут іде 1, 4, 2, 3, 2. 1, 4, 3, 2. Якщо ви не щоб не переплутали за цим отут нічого, просто беріть, зняли тут, зняли тут, на місце поставили. Зняли тут, зняли тут, на місце поставили. Тобто, оце таку заміну робіть. Не знімайте все відразу, потім шукаєте, не знаєте, де воно, що, до чого і в якій послідовності його підключати. Тобто, це таке. Ну, це, в принципі, така тема відео. Коли ще, що я хотів, коли зажимаєте свічку, отак закрутили.
Я не знаю, яке тут має, скільки сили тут треба прикладувати в ньютонах, там, а це все є і ключ динамометричний, але тут це такий випадок, що ось я підкрутив, трохи піджав, все, не треба тут до всирачки зажимати. Я вибачаю за свій французький, але так воно і є. Бо буває, приїдуть, а не знаєш, як його і викрутити. Отак ось оділи його на місце. Все. У вас робота зроблена. І ось сюди у пази поставляли, щоб воно ніде у вас не бовталось тут. Все, оце така робота, оце така тема відео. Кому а, і ще чим я його висмикував звідти? Ви запитаєте, тому що коли воно я зняв ізолятор, витягнув звідти, а те залишилось. І я тут мудрував всяке по-всякому. Взяв довго, що я тільки не робив. І пінцетом я знімав, і потім взяв довгу спицю таку, її крючком загнув, і оце нею туди-сюди, туди-сюди, а це висмикував. Бо я і довгоносиками питався, а воно взагалі нічого не вийшло. От, і оце лише тільки спицею вийшло, що я його зняв. Кому сподобалось відео, кому було воно корисне, ставимо лайк, підписуємось на мій канал, залишайте свої відгуки. Всього самого найкращого. Хай Бог береже вас, ваших близьких, мирного неба над головою, рідної землі під ногами. Всього найкращого, до нових зустрічей.